Відео в папці «Щука», щука на флешці, флешка в портфелі, портфель у квартирі, де жив тоді колишній голова Волинської митниці ДФС Віктор Кривіцький. Саме його обвинувачували у незаконному відеостеженні за приватним життям свого підлеглого, на той час керівника митного поста «Луцьк» Олександра Щуцького та його сім'ї.
Отримав та зберігав за місцем свого проживання відеоматеріали з 6 травня 2017 року, яких наявні відомості приватного життя Щуцького Олександра Геннадійовича та членів його сім'ї, а саме дружини Безкоровайної Світлани Володимирівни.
Сам Віктор Кривіцький такі звинувачення в свою сторону в суді відкидав. Казав, що все це було нібито затіяно заради одного – зняти із займаної посади. Щоправда, згодом таки звідти пішов, а його ж колишній підлеглий, за яким він нібито стежив, до певного часу займав посаду першого заступника голови Державної митної служби України. Воно й не дивно, що стільки змін, бо справа тягнеться аж з 2017-го і до сьогодні. Дійшли до апеляції, де прокурори оскаржують виправдальний вирок Ковельського міськрайонного суду колишньому очільнику Волинської митниці.
Прошу ухвалити новий вирок, яким визнати Кривіцького винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 182 Кримінального кодексу України, та призначити покарання у виді 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Та на підставі пункту 2 частини 1 статті 49, частини 5 статті 74 Кримінального кодексу України звільнити від покарання у зв'язку з закінченням строків давності.
Нібито слідство зібрало недопустимі докази.
По суті, місцевий суд визнав перелічені вище документи докази недопустимими з однієї причини – це через незасвідчення їх копій слідчим. Однак жодна норма кримінально-процесуального законодавства, вона не містить такого обов'язку слідчого, як засвідчення, завірення документів, і на жодну таку норму права у своєму рішенні суд також не послався.
Проте адвокат екс-митника апелює: здобутий з порушеннями флеш-накопичувач – не доказ.
Тому ми вважаємо, що саме суд першої інстанції вірно дослідив дані докази і вірно встановив, що наявність у слідства у справі останні цифри 0371 USB накопичувача SanDisk 128 ГБ є неналежним доказом, тому що він отриманий не у відповідності до норм чинного законодавства.
Та й загалом, як чуємо, сам Кривіцький навіть заперечує наявність відео.
Кривіцький, не заперечуєте наявність відео на флеш-накопичувачі?
Заперечую, тому що його не було, коли вони в мене його забирали.
Врешті таки Віктор Кривіцький лишається виправданим. Вирок суду першої інстанції залишили без змін. Втім, у Любомльському суді досі розглядають справу, де серед чотирьох обвинувачених, діючих чи колишніх працівників Волинської та Львівської митниць є і Віктор Кривіцький. Кримінальне провадження, яке розглядають там, відкрите одразу за кількома статтями.
Незаконне використання тих засобів для інформації, зловживання службовим становищем, хабарництво та службове підроблення. Яким буде рішення щодо цієї справи, яку розглядають в судових стінах з 2019 року? Чи врешті, як і в цьому випадку, все завершиться хеппі-ендом, чи як мінімум закриттям за термінами давності?